Ізраїльський військовий та блогер Ігаль Левін про піввідсотка та півміліметра. Щоранку, прокидаючись, я читаю зведення. Це перше, з чого починається мій день, ще до того, як вип'ю горнятко кави. Щоранку я читаю про те, як українці винесли московитам на болотах черговий НПЗ, чи залізничну підстанцію, чи накрили штаб, чи логістичний хаб. Про те, що ці удари дають результат, завивають самі їхні зетники. А також це підтверджує об'єктивний контроль з місць, включно з фактами. У московитів почалися проблеми з бензином, наприклад. Тільки вдумайтеся, на Московії проблеми з бензином. Країна бензоколонка має проблеми з бензином. Іран – це ти? Перелогінься. І щоранку, читаючи ці зведення, я дізнаюся, що московити знову розбомбили щось в Україні і знову повбивали мирних жителів. Читаю, що знову в Києві внаслідок російського удару загинули цивільні, серед них дитина і ще десятки поранених. Так, московити також б'ють по стратегічно важливих об'єктах, як тільки якийсь ждун чи агент зливає інформацію. Тоді прилітає по складах чи по цехах. Росіяни б'ють по полігонах, якщо якісь нелякані і, м'яко кажучи, нерозумні офіцери знову зібрали там солдатів на построєніє. Російські крила долітають аж до Києва, намагаються знайти якісні цілі, щоби потім завдати по них удару. Але водночас частина ударів іде цілеспрямовано по цивільних. Я ще раз наголошую, саме цілеспрямовано. Коли навіть абсолютно нейтральні західні військові експерти, які максимально холоднокровно і об'єктивно намагаються оцінювати події, ламаючи голову, погоджуються. Так, це прямий і цілеспрямований удар по мирних жителях. Московія веде цілеспрямовану кампанію проти мирного населення України, і відбувається це з однієї простої причини. Всім байдуже. Байдуже московитам, включно з хорошими русскими, бо вони здебільшого зайняті собою в еміграції, а всілякі українці їм мало цікаві. Байдуже московицьким військовим, у них там немає жодних покарань чи санкцій за вбивство цивільних. Стріляй куди хочеш, потім ще й нагородять. Байдуже найсильнішим державам світу, що втім не дивно, держави – це найхолодніші чудовиська, як казав Ніцше. І коли навіть без іронії великий друг України Петр Павел із невеличкої Чехії каже, що вони допомагають українцям не через любов до українців, а тому що це їхній інтерес, це безпека Європи, то що вже говорити про інших? Це до того, що притягнути московитів до відповідальності можуть тільки самі українці. Більше цього ніхто не робитиме. Більше нікому це не потрібно і не цікаво. Навіть добрякам на кшталт того ж Петера Павела.
Кожна смерть не повинна бути забута, кожен загиблий увічнений. Ніколи, ні на хвилину, ні на мить не забувати їх. Що ж до нас, то всі ми маємо щовечора перед сном питати себе, що я зробив сьогодні для того, щоби московитам було погано? Що я зробив, аби вони завивали і скиглили? Хоча б іще на піввідсотка, іще на міліметр. Але головне – робити. Вода камінь точить. Головне – робити. Робити, тому що так треба, тому що це правильно, тому що це справедливо.